Ребята, всем привет! Сьогодні ми з Валіком без діла знову не сидимо. По Валік, на Альфі їдемо. Коротше, їдемо куди? Їдемо до нашої старої землянки, розбирати її, щоб були нам матеріали на нову землянку. Тому погнали знову мучитися.
Во, люди, оце приїхали на нашу нову землянку, во, така вона буде.
О.
Тепер беремо лоп- лопату, сокирицю і їдемо до старої землянки.
Да.
Розбирати, щоб був матеріал на нову.
Да.
Ну, звісно, ми зняли цей слой піску, а зараз ми йдемо всередину виносити матеріал на нову землянку.
О. Так, люди, пробираємося помаленьку в нашу земляночку. Ох ти ж йоханий бабай Викич! Не сипай на мене. Во, люди, подивіться, ну хто ще не бачив нашу стару землянку? Во, подивіться, ну, яка вона крутезна і чотенька. Во, люди, ви просто подивіться, ну яка тут файна печка зроблена. Я її робив своїми руками. Во, там виход двома трубами йде, комін. І во, отака вона. Во, ребята, в нас ще тут є таке ліжко. Воно, звісно, двохповерхове, але в нас сталася біда. Тут сирость, прогнили балки, тріснули і обвалилась наша стеля. Тому другий поверх, о, трошки привалило. Ну але то нічого. Зараз ми оце все будемо помалу видовбувати, розбивати, щоб було нам матеріалу. І в клітку. Ну що ж, люди, прийшла черга розбирати це ліжечко. Зараз будемо пробувати його якось розбирати. О, люди, є! Подивіться на перший ряд ліжка розібрали. Подивіться, скільки у нас досок вийшло. О, тепер яка зараз будемо пробувати розбирати ще цей ось другий поверх. Ну давай, Вікіч, отбий но верхнє ліжко. О, є контакт. А ну, о, дивіться, ну як повісло. Тепер <laughs> отбивай ну його якось. Це тут, а? Ну, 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 ну. Оп, і втікай зразу. <laughs> Чуть би по нозі не прилетіло. Повезло. Ну, ребята, ліжко наше повністю розвалене. Це хай так і остається, так і до... донесемо до нашої землянки. Далі я приберу оці обалочки, те, що з ліжка остались, і буду розбирати двері. Двері це взагалі топчик на нашу землянку. Будуть класні. Щоб не робити нові, то будуть ці. Падайте, падайте, заманали вже. О, нарешті, блін. Я видовбав ці двері. То капець. Ось і тут цвях навіть наживо остався зверху. Во, люди, подивіться на, кілько тут цвяхів. Еле-еле вибив. Але все-таки є. Отакі о колочки позагострював їх, да? І тако під доску забивав. І помалу все-таки вибив ці двері. Єсть, звісно. Єсть контакт, во, подивіться. Все. Повна хата людей, но без дверей. Тепер оцей матеріал, який ми наготовили, оці брусаки, двері, наше ліжко, я буду викидати Валіку в проход, а він буде викидати на наружу. Тому погнали. Зараз будемо дивитися, як Валік мучається. Давай, випихай, виймай ці двері. <laughs> Вікіч, дивись, там цвахів куча. Ага, да-да-да, отам. <laughs> Ну давай, пробуй. Ви насіхтяли ці двері важкі, я вам кажу. Все, Вікіч, є контакт. Тепер ще ходи сюди, зараз вони все це ліжко якось звідси виносить. Ні, я тобі скажу, ліжко легше за двері, але воно здорове, що то капець. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Ну, Вікіч. О, є. Ну тепер будемо дивитися, як Валік виносить. Ну, пробував, Вікіч, давай. Должен винести якось.
Я пизда уперлась.
Давай, Вікіч. Трохи перегинай їх там.
Куда? Як?
Не знаю. В куток туди подпхни. Щоб вони перехилились. А,
Все.
а, бля.
Приїхали.
На, давай. Давай, вимай. Давай. А, давай.
Уперлися.
Яхани, бабай.
Да. Все, Максим витягує ліжко.
Есть контакт. Все, двері виняли. О, ребята, подивіться, ну поки я там, то Валік уже стільки во, туди во тако піску прибрав. Подивіться, ну як матлошить.
Ой, ребята, замахався капець.
Ну,
Але робити надо, надо знімати відоси, надо вас радувати.
робить надо.
Тому будемо работать дальше.
Контентом. Ну. Ех, не здаємося, погнали далі. Страдать матлошить це все. Во, люди, тепер ми викидаємо і ці маленькі досочки. Ай, ну викич. По берегу тако.
А, двохи, блядь.
Ну все, осталось їх тільки з того проходу наверх викинуть. І будемо, мабуть, розбирати нашу кришу. Во, люди, поки я отут у вас здираю оцю білу нашу утеплялку. О, то зараз покажу, що Валік тут робить. О, а Валік нам розбирає вже ходи он до зверху, щоб був більший проход. І так дійдемо скоро до нашої криші. Будемо розбирати повністю цього проходу, бо тут от до файні досочки у нас є. А, поява!
Трохи біда, біда, так, так.
О, люди! Оце приїхали ми вже сюди. І з нашими санями. Зараз будемо грузити наші доски і будемо якось вести до нашої землянки.
Во, люди, оце під'їхали мотоциклом, о.
О!
Подточили сани і зараз будемо грузити такого.
Такий контент.
Як? По прямій валим чи як?
Я не знаю, ти там зараз ветки будеш. Ну як хоч, мабуть, що по прямій давай.
Давай по прямій.
Ну давай, чи здвинешся, чи ні? Ну давай, давай, Вікич. Є, потягнув, але дивіться, як буксує. <laughs> Бля! Вікич! Облава менти.
Хороше то все.
Пора що діло. Коротше, зараз будемо перекладати і будемо пробувати. Коротше, зараз будемо пробувати перекладати і пробувати знову. Ну що ж, ребята, пробуємо другу ходку. Другий раз. Є, потягнув. Викич помаленьку, помаленьку, бо вовтузить, але тянеш, давай. Є, плавно газ давай, по чуть-чуть. І помагай ногами. <laughs> Давай. <laughs> Я грибу.
Не тяне, люди.
Короче, я сідаю на Альфу, будемо зараз так тягнути. Сідаємо. Бля. Бля.
Ти вона горбиться на дибирве.
Там горб. Блядь. Люди, все. Пизда. На диби стоям, не тяне. Що це його робить? Короче, пробуємо ще раз. Оті доски виклали, тільки оце, ліжко і двері остались. Є, Віки, тянеш, давай. О, пошов ковбой. Є контакт. Помалу, Вікіч, помалей. О, є, люди. Все-таки получилось у нас. Вікіч! Короче, Вікі, що зараз будемо робити?
Тяну я нахер руками, що це альфа?
Ну, короче, будемо пробувати руками. Короче, перевернули, поклали не в поперек, а вздовж. Вікіч, давай пробуй.
Тако?
Да. О, ну держиться уверенней. Ех, сісти би мені туди. Давай, Вікіч, давай. Во, люди, кажись, получи. Помалій воно там. Ей, бляха.
Є, люди, потягнув. Все-таки в нас вийшло, не здались ми з Вікічем. І так зараз всі доски будемо перетягувати. <laughs>
Люди принесли, але несли руками.
Нарешті. Да, руками.
Намучились, руки забиті, вже навіть підняти не можна. Це просто капець.
Ну, а це ще не все.
І ще три рейса. Йо-моє.
Коротше, от дивіться, ну, сніг падає, да, але в землянці снігу нема. Він там зразу розтає, в землянці тепліше вже буде. Ну що, Вікіч, погнали далі мучитися.
Угу.
Ну, погнали.
Все, принесли з Максимом всі досок, во.
О.
Це за два, за один заход, за два.
Заново, блядь, давай. Давай.
Во, люди, оце принесли скільки досок, во. Це за два захода.
О. Ну.
Во, коротше.
Замучилися.
Замучилися, вимучилися, але все-таки принесли.
Да.
А зараз будемо збиратися і йти додому.
Да.
Тому підписуйтесь, ставте лайки та ждіть нових відосів.